Маємо ось тут обмінятися цими енергіями, запалитися, запалати, і тоді понести це світло, світло цієї енергії, запалювати учнів. Власне, вчитель, от місія вчителя, ви запитували, не в тому, щоб вести їх за собою паровозиком, вишикував, і вчитель знає, куди вони, як за ним ідуть гуськом.
Це вже ж ніби нас не нова українська школа.
А навпаки, вчитель має бути позаду і спрямовувати, і в кожного буде свій шлях. Потрібно вірити в кожного учня і бачити в ньому щось хороше, і те його покликання, так як от в нових плавнях, нова школа, і в цій новій школі за покликом серця кожен знаходив собі своє покликання, свою професію.
Так.
Дозвольте, я ще трошки скажу.
Розговорились мої гості.
Ви знаєте, ну, мрія вчителя, так як мене. Ну, заходимо в круту школу. Гарний ремонт, гарне планування, шикарна техніка. Без дверей. Вони розуміють, що вони є нація. Так, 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 що все нормально, ми рухаємося. Це процес довгий, друзі, дуже довгий. І нам треба ще запалюватися, дивуватися, рухатися, змінюватися, вдосконалюватися, наших дітей виховувати, щоб вони прийшли знову в школу, захотіли стати вчителями і так далі. Але ми, ми чудові, ми тут сьогодні зібралися, ми вчимося. Це, це живить нас всіх. Дякую.
Плавно просто в мене, але все починається правильно з дошкілля. Ці дітки приходять до нас. Перший соціум, перша адаптація. Якими ми зустрічаємо цих дітей? Ресурсними чи нересурсними? Чи довіряє директор команді чи колективу? Чи стає він над ними з програмою і вимагає чітке виконання? Чи особ перший в пріоритеті план, чи більше діяльності часу взаємодії з дітьми? Що може поділитися мій вихователь з дитиною, яка прийшла? Якщо вона їй довіряє директор, якщо їй довіряє лідер, якщо а, де свобода дорівнює відповідальність. Я бачила ці очі. У мене в першому садочку. Я їм довіряю. Я як директор, як лідер на сьогоднішній день. Наталія Антонівна не дасть обманути. Вчора ми на Серпневі були дуже багато гарних речей, але мені от в голові, в пам'яті жінка-вихователь, ми з нею говорили, вона нічого так не хоче, як працювати. За ту